Чи підготували ви вже подарунок для своїх е, коханих і рідних жінок?
Для кого?
Для рідних?
Конечно. Я дома буду.
А що будете дарувати?
Я восьмого марта буду дома.
Перш за все, це подарунок.
Конечно.
Добре, дякую.
Не обов'язково, як без цього. Жінка — це все. Чоловіки нічого не варті без жінок.
А що будете дарувати своїм рідним?
Квіти будемо дарувати.
Дякую. Чи будете святкувати?
А як же, обов'язково.
А що будете дарувати?
Таке. Е, Для різного віку жінок різні подарунки. Для дітей дитячі, для дорослих дорослі подарунки, але обов'язково квіти, ну, поцілунки рідним обов'язково, ну і, можливо, все-таки те заохочення, яке жінка чекає. Для кого це не суттєві дорогоцінні подарунки, але увага на першому місці.
Де?
Ну, звичайно, підготували.
А як ви їх будете вітати? Чим?
Ну як, взагалі-то квіти. Квіти і солодощі, там, шоколад.
Тобто традиційно, так?
Да, традиційно, це наша традиція така. У нас жінок багато, майже сто чоловік на підприємстві.
Чогось особливого. А для своїх рідних?
Ну, а для своїх, звичайно, подарунки там, це вже,
Щось конкретне вже вибрали?
ну да.
А що?
Ну, <laughs> там, е, я знаю, піч така, як, на якій можна було б пекти якісь солодощі, там отаке.
Дякую. Так, восьме березня.
Не свят... Не святкую навіть в всіх цих розпорядженнях, всі пишу, що це радянське свято, е, анахронізм комуністичного режиму, тому навіть...
Тобто воно потрапляє під декомунізацію.
Ну, ні, для мене, як для націоналіста, святкування восьмого березня не є прийнятним. Для мене є святкування, я всіх своїх близьких жінок завжди вітаю з Днем Матері. Тому що це є, має українську традицію, це гарний смисл. Тому що якщо копнути в історію восьмого березня, там дуже непогано для жінок, ну, історичні факти. Тому тільки День матері.
Ну, я вважаю, що е, жінки приємно можна зробити не тільки восьмого березня, а й в будь-який інший день.
А конкретно вітати будете?
Конкретно, конкретно, я думаю, що привітаю своїх рідних. Думаю, що це
Вже вибрали подарунки?
подарунки, в принципі, я ще не ви- не вибрав, але е, привітання буде обов'язково.
Рідних.
Я, коли приходив це свято, восьме березня, не сплю дві ночі. Оце думаю, що дарувати. А потім не сплю ще сутки, поки подарю усім подарунки.
Мгм. А що будете дарувати, вже обрали?
Ну, квіти – це однозначно. А далі ж, ну, дружина знає, що я їй подарую.
А що?
Ну, хай це залишиться моєю сімейною таємницею.
Їм рідним дарувати жінкам?
Обов'язково квіти.
А окрім квітів, ще є якісь оригінальні подарунки, ідеї?
Е, ідеї є, але вони такі, знаєте, поки що да.
Поки що ще нічого не купляли.
Поки що ідеї, у нас є ще час.